У Vermont Language Justice Project є застосунок для мобільних телефонів, який дозволить вам знаходити та переглядати багато відео вашою мовою. У відео розповідається важлива інформація про життя в США, ваше здоров'я та послуги, які вам доступні. Vermont Language Justice Project є некомерційною організацією, і ми створюємо ці відео за участю таких експертів, як лікарі, медсестри та вчителі. Ми завжди переконуємося, що інформація у відео є правильною та правдивою, перш ніж отримати її переклад. Наші перекладачі перекладають відео багатьма мовами, щоб усі люди могли отримати цю важливу інформацію. Один із способів знайти та переглянути наші відео – це наш застосунок, який називається Information for You або скорочено iFY. Застосунок можна завантажити та використовувати безкоштовно. Ми ніколи не проситимемо у вас гроші чи вашу особисту інформацію. Вам не потрібно буде створювати обліковий запис або ділитися своєю контактною інформацією, щоб використовувати наш застосунок. Щоб завантажити застосунок на свій телефон, перейдіть у магазин Google Play, якщо у вас телефон Android, або App Store, якщо у вас iPhone. Завантажте та встановіть застосунок на телефон. Після встановлення застосунку торкніться темно-фіолетової іконки iFY, щоб відкрити його. Знайдіть свою мову в списку. Коли ваша мова буде виділена світло-фіолетовим кольором, натисніть кнопку зі стрілкою. Усі відео, які ви бачите, є вашою мовою. Для перегляду відео потрібно підключитися до мережі Wi-Fi або використовувати мобільний інтернет вашого телефону. Відео впорядковані за категоріями, щоб було легко знайти те, що ви шукаєте. Є такі категорії: здоров'я, перевірка здоров'я, емоційне психічне здоров'я, клімат і погода, безпека, житло, їжа, фінанси, працевлаштування, діти, транспорт, життя в Сполучених Штатах Америки, Вермонт, ваші права, освіта та здоровий спосіб життя. Ви можете прокрутити вниз, щоб переглянути усі категорії. Ви також можете вибрати категорії, які ви бажаєте побачити, торкнувшись категорій, указаних у верхній частині екрану. Ви можете вибрати стільки, скільки хочете переглянути. Щоб переглянути усі відео в категорії, торкніться стрілки.
Щоб переглянути відео, торкніться зображення. Ви можете збільшити відео, торкнувшись кнопки розгортання в правому нижньому куті відео. Також ви можете перевернути телефон, щоб переглянути його на весь екран. Щоб змінити мову, торкніться стрілки на головному екрані. Ми регулярно додаємо нові відео в застосунок. Три найновіші відео завжди показуються першими в кожній категорії. Регулярно перевіряйте застосунок, щоб побачити нові додані відео.